Так, ми прийшли в аквапарк. Тут сюди заходиш, тут є роздягальні. Ось так тут все виглядає. І покажу. Ті роздягальні, правда, не закриваються. Ось такий браслетик нам взяли. Ми взяли на дві години все включено. Зараз пошукаємо. Я ж тут так давно не була. Пошукаємо вхід. Так, я думала, що ти будь-який вибираєш, бо я так за кордоном була. Ти вибираєш будь-яку шафку і на свій магніт закриваєш. Я закрила свої речі, вони не відкриваються. І запитала, і виявляється, тут номер написаний, і треба тільки в ту закривати. Тепер я шукала <laughs> працівницю, щоб мені відкрила, та пішла десь і сказала, що зараз відкриє. І одним словом, вже вже п'ять хвилин чекаю, може мені скоро відкриють. Так, виявляється, ми знайшли, треба тільки сюди представляти свій годинник. О Боже, а де мій годинник? Так, показую, як це працює. Це все дуже тяжко <laughs> мені розібратись, бо я звикла до іншої трошки системи за кордоном. Дивіться, представляєте тільки от в цю. У всіх є тільки одна, не до своєї шафки. І не забудьте це всередині, так як я забула. Треба потім йти працівницю просити, щоб вам відкрили. Натискаєш на цю штуку, і воно відкривається. І так, через душові ми заходимо в аквапарк. Тут є гірки. Нам дуже цікаво, де є сауни і басейн. Ось тут якась така цікава штука на ноги. І ось тут є басейн. Так. Всі з шапочками, я так розумію, мусять бути, щоб поплавати. Попробуємо. Непогана, досить тепла водичка. Йдемо пошукаємо сауну. Можна замовити собі масаж. Там є масажний кабінет, але треба дзвонити окремо за день до того хоча б. Тут такий величезний басейн, так хочу поплавати. Йдемо шукати сауни. То сюди, напевно, так. Дякую. Нам розказали, що тут п'ять саун, джакузі. Ух ти! Подивимося, яка тут краса. Тут так темно. І так, тут масажний кабінет. Там римська. Тут джакузі. Тут душі. Тут руська. Тут інфрачервона. Тут контрастний холодний душ. І тут у нас ще одна така дуже душна з парою. Ось, і йдемо в аромакімнату.
Це арома кімната і арома лазня. Так тут цікаво. Тут є ось така, але тільки для маленьких дітей до дванадцяти років. Є ось така, і, напевно, на ній треба їхати на такому килимку. Треба закручена. Шкода, що нема такої звичайної закрученої. О, і такі. І такі.
Winterland, tell me all your secrets. Fill me in on your wildest moments.
Так, я вже прочитала, що як зачинити ці <clears throat> перевдягальні. Ось так опускається і відчиняється. Опускається, тоді не відчиняється. Так, виходимо. Здаємо браслетики. Дякую, до побачення. І покажу вам ціни. Так, де в нас тут ціни? Ось вони розписані. Ми взяли собі двогодинний на дві години. Все включено. Так, на весь день п'ятсот дев'яносто гривень, це включено з саунами. І якщо ви пізніше вийдете, то три гривні за кожну хвилину. Вже з аквапарку. Ось тут він. Я ж така червона після саун. І в чому вийшла? Я вже не мала часу взуватися. Ой, там машина їде. І я вирішила вибігати в тих капцях, що басейн, з басейну. Бо дві години минуло дуже швидко.